Вітаю, шановні друзі! JOBCENTER почав збирати інформацію про банківські рахунки українців. Зробіть, будь ласка, репост. Друзі, нещодавно побачив відео, де наша українка розповідає жахливу історію, що JOBCENTER почав збирати інформацію про банківські рахунки. Як вона сказала, JOBCENTER вже дібрався до наших банківських рахунків в Україні. Зараз я вам покажу один із листів, які надходять багатьом українцям щодо інформації про їх банківські рахунки в Україні. І ми трішки розберемо, що з цього правда, чому так відбувається, і чи дійсно почався якийсь специфічний процес збирання інформації про банківські рахунки українців. Дивіться, перед вами звичайний лист, запит від Джоб-центру про надання інформації. От нас цікавить дуже цікаве речення, де вони просять надати інформацію про банківські рахунки. Lückenlose Kontoauszüge der letzten 3 Monate aller ukrainischen Konto in deutschen Übersetzung. Тобто JOBCENTER запитує за останні 3 місяці повні виписки по всім українським банківським рахункам, там з перекладом на німецьку мову. І, друзі, чи є дана ситуація дивною чи якоюсь новою? Ні, насправді нічого тут дивного нового немає. JOBCENTER збирав і збирає дану інформацію від початку тимчасового захисту 22-го року, розумієте? Тобто нічого екстра нового не з'явилося. JOBCENTER не запитує інформацію від України, не отримує інформацію від України і не збирає інформацію про ваші банківські рахунки в банках України. JOBCENTER робить це шляхом запиту до отримувача соціальних послуг до вас, і ви в рамках вашого обов'язку співпрацювати з Джоб-центром повинні надавати таку інформацію. Тому даний процес абсолютно нормальний, і JOBCENTER робив так завжди. Нічого тут дивного, нового немає, друзі, нічого нового не відбулося. Але є один момент, друзі, який повинен завжди вас насторожувати в даних запитах Джоб-центру. І що це за момент? Це строк, за який JOBCENTER просить виписки по вашим рахункам. Дивіться, якщо даний строк складає 3 місяці, то нічого екстраординарного не відбувається. Це звичайний стандартний запит Sachbearbeiter Джоб-центру про інформацію на ваших рахунках. Надходять вони періодично вам, нічого дивного немає. Дивне вже починається тоді, коли JOBCENTER запитує виписку по рахункам за 6 місяців, 12 місяців або ж взагалі за 3 роки.
Це, друзі, означає, що JobCenter вже в чомусь вас підозрює. І це повинно насторожувати вас. Тому що навіть якщо JobCenter прямо не написав, що ми проводимо перевірку або ми маємо якісь підозри по зловживанню соціальними виплатами Bürgergeld, це все одно повинно вас насторожувати, друзі. Тому що це додатково вказує на те, що Джоб-центру потрібен більш ширший період перевірки ваших даних по банківським рахункам. Це вже дуже поганий знак. А так, в загальному, друзі, звичайний лист про надання інформації про ваші банківські рахунки не являється нічим іншим, як звичайним обов'язком Джоб-центру запитати у вас інформацію про ваші активи, банківські рахунки, і так само, як у вас є обов'язок надати дану інформацію до Джоб-центру. Тому зробіть, будь ласка, репост. З повагою, ваш адвокат Демченко.